Привіт, друзі, і вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас розпочинається така доволі незвична серія відео. Це буде така серія летсплею. Розпочинаємо ми з летсплею Limbo. Ось такого собі проходження. Чому незвична? Тому що я ніколи не займався такого виду діяльністю, я ніколи не записував летсплеїв, оскільки це для мене якась як китайська грамота. Я робив огляди ігор, програм і інших речей, але летсплеї, ні, летсплеї це не моє. Але оскільки я вже записував весь свій ігровий процес для топ-5 платформерів, то я вирішив, чому це відео, весь цей запис повинен пропадати марно, і вирішив зробити такий летсплей, оскільки це буде плюс і для мене, для нашого каналу, і для тих, хто не зможе розгадати деяких головоломок, які запропонували нам розробники. Такий досить цікавий світ, досить все гарно промальовано, і незважаючи, що все це виконано в чорно-білих тонах, таких сірих, це все просто зачаровує. Ось, от дивіться, яка досить гарна панорама. Я навіть думаю, що якби це все було в кольорових тонах, все не виглядало б настільки гарно, не зачаровувало би так своєю красою. Ось така якась дуже, дуже гарна атмосфера створюється. Ось ми доплили, і потрібно цей кораблик нам пересунути до цього виступу, щоб вилізти, оскільки, як я вже казав в огляді, наш герой зовсім не вміє ні плавати, ні стрибати, він взагалі не вміє нічого, ну що візьмеш з дитини. Але все ж потрібно якось виживати у цьому такому трохи темнуватому, страшнуватому світі. Тільки послухайте, які звуки, звуки лісу, взагалі як на потойбічний якийсь трохи світ, це тут досить багато різної живності. До речі, коли я грав цю гру перший раз, я досить довго мучився з цими капканами, оскільки я не знав, що можна зі всім взаємодіяти, і я просидів добрячу годину над цими капканами, намагаючись перестрибнути їх два відразу, доки не прийшов мій друг і не підказав, що можна пересунути їх, натиснувши Ctrl. <laughs> Ось.
Такий досить цікавий хлопчик вийшов у розробників. О, ні, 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 ні. Всі ці пастки, <laughs> здається, що все це не випадково, що це ніякі не збіги, що ці пастки якраз для нас поставлені, щоб від чогось нас, <laughs> щоб не допустити нас до чогось. Ось. <laughs> Якусь маячню я говорю зараз. Ось ще одна водойма, яку нам потрібно перестрибнути. О, тільки один ящик. Так, давай. О, ні, я не стрибав, що він робить? О, давайте ще раз спробуємо якось перестрибнути цю водойму. Ось, обережно, обережно, щоб не потонути, бо наш <laughs> хлопчик зовсім не вміє плавати. <laughs> Хоча міг хоча б трохи, хоча в мене досить так багато років, я <laughs> хоча б пару метрів пропливу. О, до речі, ви бачили цю мотузку? <laughs> Знаєте, тільки що мене так, як то кажуть, осінило. <laughs> Якщо ви додумалися до цього швидше, ніж я, то <laughs> можете спокійно ставити мені дизлайки на це відео, <laughs> оскільки <laughs> це <laughs> просто було неприпустимо. Я вже два рази пробував перестрибнути цю водойму, <laughs> хоча це зовсім неможливо. Ось. Але це так трохи, можна сказати, виправдано, <laughs> оскільки всі ці декорації зливаються і неможливо вгадати, з чим тут можна взаємодіяти, а з чим ні. Ось на цьому то ми і мусимо переплисти. Давайте спустимося, щоб не стрибати. <laughs> Хто знає. Можливо, він не витримає такого стрибка. Хоча ні, такий він витримав. Давайте ось цього ящика нам більше не потрібно. Візьму цю колоду. Вона трохи надійніша. Десь поблизу мухи. Ненавиджу мух. О, дивіться, ще один капкан. Можливо, нам потрібно якось його звідти дістати. А можливо, він тут просто так для декорації. Ось. О, павук. Ні, ні, ні. А, це було <laughs> досить несподівано. О, неочікувано. Давайте спробуємо ще раз якось пробратися.
Ні, у нас нічого не вийде, він наставляє зразу на свої ноги, клешні, чи що там у павука. О, здається, впав. Ні, не впав. Можливо, потрібно ще раз зробити те, щоб впав капкан і тоді якось взаємодіяти з ним. Ось, він впав. Тепер давайте спробуємо його пересунути, подивимося, що буде. Ні, краще сунути його з іншого боку, а то мене ще раз проткнуть. Здається, зрозумів, потрібно ці ноги йому повідривати. <laughs> Ось так, так, ось. О, сьогодні не твій день, павучок. Ха. Так, ще одну, ще одну. О, так. Ще одну. О, це було теж досить <laughs> несподівано, хоча можна було очікувати цього. Спробуємо ще раз. Це досить добре, до речі, що тут так щедро розставлені чекпоінти по всій грі. <laughs> Бо якщо ви такий же, як я, то після кількох таких невдач <laughs> я після кількох таких невдач просто виключаю цю гру, видаляю її з комп'ютера і більше не згадую за неї. Ой. А це був обман. <laughs> Чому вона не відірвалася? Ось так, все. Все, наш павучок тікає і, сподіваюсь, ми більше його не побачимо. Хоча щось мені підказує, що він просто так не здасться і буде переслідувати нас усю гру. Ось скільки павутиння. Здається, тут якраз його логово. Чому ми сюди прийшли? О, ні, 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 я застряг. <laughs> Ага. О, що робити? О, ні! О, все, це кінець. Здається, я кудись не туди звернув. Хоча це ж 2D гра, куди тут неможливо звернути не туди. О, ні, все. Мені кінець. Ха, з мене роблять капкан. О, капкан. Як воно? <laughs> Забув це слово. Ось такий кокон, ось це слово. Ось такий кокон з мене зробили. Здається, мною хочуть поласувати, але давайте розгойдуватися і вибиратися звідси. Не закінчувати як оцей чувачок, який позаду мене.
О, досить цікавий спосіб пересування <laughs> вибрав наш головний герой. Хоча що йому ще залишається, крім того, як стрибати? До речі, щоб не гаяти вашого часу, утримуйте весь час клавішу стрибка. Тоді буде рухатися швидше. О, ні, ні, я не стрибав, що це? Тепер потрібно обережніше. Та ні, я не стрибав. <laughs> Так, обережно. Ось, нарешті. Так, я зробив це. Що ж, мабуть, на цьому ми завершуємо першу частину нашої серії Let's Play Limbo. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуйте наступне відео, мабуть, сьогодні. Все, до нових зустрічей!